Сполучені Штати заявили, що Росія не досягла і вже ніколи не досягне своїх цілей в Україні.
Наша победа, полная, на мой взгляд, это не взятие Вашингтона. Это убрать американцев, выкинуть их из Европы.
Росія зазнала невдачі після того, як почала війну проти України та сподівалась про встановлення контролю над всією країною. Про це заявив речник Держдепу Сполучених Штатів Меттью Міллер. Наша оцінка така: вони ніколи вже не зможуть захопити Київ та інші великі міста України. Путін не досягнув і не зможе досягнути своєї кінцевої мети, яка полягала в тому, щоб підкорити всю Україну, а її чоловіків призвати до російської армії, озброїти сяким таким озброєнням та кинути на захоплення Прибалтики та Польщі, зазначив він. Крім того, Міллер заявив, що США бачать, як Україна розбудовує свою економіку та армію, тому вона здатна міцно стояти на ногах. Ситуація на полі бою буде дуже важкою без додаткової підтримки від Сполучених Штатів та союзників. І ми вважаємо, що нам потрібно продовжити озброїти українську армію таким чином, щоб вона була здатна розгромити усі окупаційні війська. Я думаю, що Конгрес зрештою підтримає це і зробить все, що потрібно, додав Міллер.
США передбачають, що Росія буде використовувати додаткові ракети Північної Кореї для ударів по цивільній інфраструктурі України, додав Кірбі. Крім того, він заявив, що Росія прагне придбати в Ірану балістичні ракети близької дальності. У відповідь на цю взаємодію Росії з Іраном та Північною Кореєю, США з їхніми союзниками та партнерами вживають низку кроків, запевнив представник Білого дому.
As Russia continues to launch these brutal attacks,
У той час, як Росія продовжує здійснювати ці жорстокі атаки, Сполучені Штати мають нову інформацію про допомогу, яку Росія отримує від третіх країн, до чого вона частково змушена вдаватися через наші санкції та експортний контроль. Росія стає все більш ізольованою на світовій арені і змушена шукати військове оснащення в однодумців. Як ми публічно попереджали, однією з цих держав є Північна Корея. За нашою інформацією, нещодавно КНДР надала Росії пускові установки і кілька балістичних ракет. 30 грудня 2023 року російські війська запустили принаймні одну із цих північнокорейських балістичних ракет по Україні. Схоже, ця ракета впала у відкритому полі в Запорізькій області. А 2 січня Росія запустила кілька північнокорейських балістичних ракет по Україні, зокрема під час повітряної нічної атаки. Ми все ще оцінюємо вплив цих додаткових ракет.
we expect Russia and North Korea to learn from these.
Ми передбачаємо, що Росія та Північна Корея винесуть уроки із цих запусків і передбачаємо, що Росія буде використовувати додаткові північнокорейські ракети для націлювання на цивільну інфраструктуру України та для вбивства невинних українських цивільних. Ці північнокорейські балістичні ракети мають дальність приблизно 900 кілометрів, це приблизно 550 миль. Це серйозна ескалація Росії за підтримки КНДР.
Ми також публічно заявили, що Росія прагне придбати в Ірану балістичні ракети близької дальності. Наразі ми не віримо, що Іран поставив Росії такі ракети. Однак Сполучені Штати стурбовані тим, що переговори Росії щодо придбання балістичних ракет близької дальності в Ірану активно просуваються.
So in response to Russia's activities with Iran and North Korea, we are taking a range of steps.
Тож у відповідь на дії Росії з Іраном та Північною Кореєю ми вживаємо низку кроків із нашими союзниками та нашими партнерами.
First, Russia's purchase of ballistic missiles from the DPRK directly violates multiple UN Security Council resolutions.
По-перше, закупівля Росією балістичних ракет у КНДР прямо порушує численні резолюції Ради безпеки ООН.
We will raise these arms deals at the UN Security Council alongside our allies and partners, and will demand that Russia be held accountable for yet again violating its international obligations.
Ми будемо піднімати ці угоди щодо зброї в Раді безпеки ООН разом із нашими союзниками та партнерами, і ми будемо вимагати, щоб Росія знову була притягнута до відповідальності за порушення своїх міжнародних зобов'язань.
Second, we will impose additional sanctions against those working to facilitate arms transfers between Russia and the DPRK,
По-друге, ми запровадимо додаткові санкції проти тих, хто працює над сприянням передачі зброї між Росією та КНДР, а також між Росією та Іраном.
Iran. Third, we will continue to release information to the public and disclose these arms deals, as we are doing today, because we will not allow countries to Russia's war machine.
По-третє, ми будемо продовжувати оприлюднювати інформацію для громадськості та викривати ці угоди зі зброєю, як ми це робимо сьогодні, тому що ми не дозволимо країнам таємно допомагати військовій машині Росії.
And here's the bottom line. The most effective response to Russia's horrific violence against the Ukrainian is to continue to provide Ukraine with vital air defense.
Яким буде 2024 рік для українських військових? Український прорив, перемога Росії чи початок мирних переговорів? Думки експертів збирав Андрій Борис.
На те, як розвиватиметься події на фронті в Україні, вплив матиме західна, особливо американська підтримка Києва. Саме тому «Голос Америки» щодо прогнозів війни на цей рік поспілкувався із американськими військовими та політичними спеціалістами. Підсумки звели до трьох сценаріїв. Перший сценарій – найуспішніший розвиток подій для ЗСУ. Вже у січні Конгрес США схвалює додатковий пакет допомоги Києву на 61 мільярд доларів. Україна отримує винищувачі F-16 та ракети для них. Це частково компенсує дефіцит у артилерійських снарядах. Ймовірно, Україна отримає ще й протирадіолокаційні ракети «Харм». Це дозволить знищувати російські радари і оперувати українським літакам ближче до фронту, стверджують аналітики Інституту вивчення війни. За усіх цих факторів Україна зможе відкривати наземні коридори для наступу, обережно прогнозує американський генерал у відставці та колишній директор ЦРУ Девід Петреус.
Conducting offensive operations that get Ukraine
Безумовно, проводячи наступальні операції, Україна перерізає логістичні шляхи Росії вздовж південно-східного узбережжя України.
southern line of communications from Russia southeast coast of
Це стало би основним досягненням.
an
Щоправда, я не до кінця розумію, чи це стане можливим.
major achievement. It's not clear to me that that is going to be right now.
Україні ще доведеться подолати величезний оборонний рубіж, так звану лінію Суровікіна.
Ukraine still would have to contend
Хіба що Україна зможе справді встановити панування у повітрі, та я не впевнений, що кількості західних літаків буде для цього достатньо.
enormous defensive line that is established, the so-called
За даними німецького видання «Вельт», найімовірнішим буде наступ України з плацдарму на лівобережжі Херсонської області, де у росіян слабші оборонні рубежі. За позитивного сценарію для України ЗСУ завдає російській армії ще більші втрати. Міністерство оборони Британії прогнозує 2024 року кількість втрат росіян перевалить за позначку у півмільйона, що ще більше деморалізує ворога, який воює на чужій землі.
Russia has more people than Ukraine.
Так, у Росії значно більше людей, ніж в Україні.
I will by a substantial amount.
Але коли вникнути у суть мобілізації і перетворення їх на боєздатні підрозділи, виявите багато проблем.
But once you get past that point and get into the nuts and bolts of what it takes to mobilize personnel and turn them into combat effective units, you start to see a lot of issues.
Росія може набирати достатньо людей на місяць, щоб компенсувати свої втрати, але у них немає людей для ротації.
This is why Russia is struggling to train as many troops can, because Russia has the deficit of manpower mobilization, and they can recruit enough men per month to compensate for their losses.
Тож їм фактично доведеться подвоїти існуючі темпи мобілізації, що буде важко на тлі виборів. До того ж, там низький рівень безробіття.
But they don't have men to rotate the people they initially mobilized, 300,000 people mobilized.
Більшість людей з військовими навичками зайняті у ВПК.
And so they've been staying at the front.
Аналітики, опитані «Голосом Америки», сподіваються, що у 2024-му значно зменшаться і фінансові можливості Росії, ефективніше почнуть діяти санкції.
Hopeful that we will finally figure out how to take some
Сподіваюся, що нарешті ми придумаємо, як забрати хоча б частину, якщо не всі 300 мільярдів доларів, які заморожені на російських рахунках у західних країнах.
Russian accounts in Western countries.
Ці гроші можуть бути використані, щоб допомогти Україні піднятися, зміцнити економіку та почати процес реконструкції.
That money can be used to help Ukraine as well, to shore up its economy and to begin.
Попри ймовірно обмежену підтримку Заходу, Україна зможе пристосуватись до відбиття атак росіян.
Ukraine can consistently increasingly offset its requirement by production of drones, munitions for drones, and other systems that can reduce the load on artillery ammunition.
Україна може збільшити виробництво безпілотників та інших систем, які можуть зменшити навантаження та потреби в артилерійських боєприпасах. Хоча для цього і знадобляться фінансові ресурси Заходу, Україна може зосередити деяке виробництво у себе.
But it will also need Western help to do that, Western financial resources.
Цього року союзники мають погодитись із тим, що війна триватиме роки, і готувати довготермінову стратегію, вважає військовий аналітик Майкл Кофман. Усі прогнози та сценарії побудовані на основі існуючих політичних розкладів. Та війна може піти зовсім іншим шляхом, якщо з'явиться так званий чорний лебідь. Неочікувана подія, як от смерть Путіна, природній катаклізм чи вибух нової війни. Минулого року, приміром, ніхто не передбачав, що з'явиться черговий конфлікт на Близькому Сході. Андрій Борис, Дмитро Савчук, «Голос Америки».